Здоровечка всім. Ефір Громадського продовжує футбольна студія. Як відомо, сьогодні вночі національна збірна України з футболу з шостого разу зняла прокляття плей-офф та вийшла на Євро дві тисячі шістнадцять. Сьогодні в цій студії ми говоримо саме про це. До нас завітав відомий український журналіст Микола Васильков. Микола, ти втомлений і щасливий?
<clears throat> Вованчик, я тебе вітаю. Це перемога всіх, не тільки нашої збірної. А вже ж я щасливий, хоча у мене був скепсис, утриманий оптимізм. П'ять разів я переживав уже <laughs> цей шок.
Скепсис від чого? Від того, що ти п'ять разів був?
Так, так, скепсис суто статистичний. П'ять разів нічого, ось нарешті це прокляття, як його називали всі, прокляття збірної України, нарешті ми зняли.
Угу.
Ми, чому я кажу так, ти питаєш? Тому що ми теж брали в тому участь, ми теж е, їздили у Львів, ми теж були в Словенії, ми теж разом з усіма вболівальниками підтримували, і я думаю, що частка, можливо, не половина, однак частка цієї перемоги теж наша.
Ми були в Ма- в Маріборі також.
Точно.
Я пропоную нашим глядачам подивитися, як це все відбувалося, що коїлось на стадіоні, на трибунах. Антуражик, одним словом.
Мені подобається твій стиль.
Дивимося, дивимося, дивимося.
Та ні, які провокації, думав, все буде спокійно. Виграємо тихенько один нуль.
Хлопці, я розмовляв з Ярмоленко два, дві години тому.
Добре.
Він казав, що ми програємо один нуль і вийдемо далі.
У нас футбольний клуб Челсі М тут, із Мукачева приїхали сюди, щоб підтримати нашу команду. Буде перемога, а потім всі приїжджайте до нас на Закарпаття. Ми радо зустрінемо вас на Закарпатті.
Хай живе Україна! Хай живе Україна! Слава Україні! Я не встиг, я не встиг в Львов приїхати, я приїхав сюди, бо я, бо я живу в Іспанії вже дванадцять років. дванадцять років ми дуже, дуже на українське пам'ятаю. Я приїхав сюди, тому що я quiere victory Україна! Слава воїнам АТО! Слава воїнам АТО! Слава воїнам АТО! Слава воїнам АТО!
Напряжение зашкаливало. Э, Цена сегодняшней игры очень дорогая. Дорогая — это как раз то, с чем вы поздравили. Поездка во Францию. Я думаю, что мы заслуженно будем представлять Украину во Франции. Э, Единственное, что у нас есть, безусловно, проблемы глубины нашего состава.
Чувства остались на футбольном поле уже, да, или возле футбольного поля. Значит, а то, что приятно, что э, задача, которая, значит, была поставлена перед тренерским штабом, перед национальной сборной Украины, выполнена.
Никакого проклятия нету. Наша страна сильная, и она проходит э, любые плей-офф и любые предостижения. И самое главное, мы должны это подчеркнуть. А будет завтрашний день, мы будем все вместе готовиться к э, финальной части.
Евро две тысячи.
<laughs> Они лучшие. Они лучшие.
Андрей Васильевич.
Спасибо большое.
А?
Давай.
Как мы могли не выйти?
Вариантов не было.
Понял с первой минуты, когда он стал президентом, что мы не имеем права не выйти. Потом в Днепре ищи нас.
Победой вас! Победой!
Мы все настраивались, да, на бой еще до игры, и мы знали, что здесь игры не будет, здесь будет бой, что здесь маленькая футбольная площадка, что здесь будет много борьбы, и много единоборств, много верховой борьбы, что они играть в футбол присут- ни- низом в короткий пас не будет, и, и, и этого не дали нам сыграть. Ну, э, пришли в раздевалку, пришел э, президент Федерации футбола Павелко, и пришел Григорий Михайлович, и он сказал, что ему звонил президент страны и передал поздравления от себя, сказал, что очень переживал и хочет с нами встретиться, поздравить команду с выходом на чемпионат Европы.
Хотелось бы, конечно, чтобы рос наш чемпионат или хотя бы наши футболисты уезжали в чемпионат больше, более высокого уровня, тогда и уровень сборной будет выше. Тут, тут никуда не денешься.
Почувствовал удар сверху по голове, и потом пошла кровь. Я думаю, что любой арбитр в мире, если идет кровь, покажет желтую карточку игроку. И, по-моему, это была бы вторая желтая, поэтому, ну, тут даже комментировать нечего. Это чистая вторая желтая, как минимум, если не красная. В глазах было видно, что, наверное, он понял свою ошибку. Ну, в принципе, это не важно. Сейчас мы уже на чемпионате Европы, это самое главное.
Мы в футбол не играли, там можно было мяч, наверное, убрать, бронежилеты одеть и толкаться, мне так кажется. И провоцировать, да, кто, кто первее получит красную карточку и останется вшестером, да. Ну.
Ну от, ще раз ми це подивилися, пережили всі ці емоції.
Я хочу сказати, що а, дуже приємно все це влаштували. Знаєш, хто тут а, був а, цей такий кулак а, святкування в Борисполі? Це родичі, вболівальники «Динамо». Серед них є Нармулік, я хочу переказати йому привіт. Це він якраз а, придумав обливати в обличчя і, і намотувати.
Скільки, скільки пляшок шампанського він притащив з собою?
Слухай, на жаль, він сказав, що одну пляшку а, випадково розбив об голову Хачериді. <laughs> Бачиш, він, він шкодує.
Ну, йому не помішає, думаю.
Ну і, і пляшок, в, в принципі, у них багато було, да, не шкода. І голова Хачериді витримала. Головне, звичайно, що <laughs> Хачериді.
До речі, про Хачеріді. В нього найбільша точність передач. Якщо ми от подивимося на статистику сайту УЄФА, він зробив двадцять чотири передачі, двадцять дві е, знайшли адресата, так, так би мовити.
Ну, він прогресивна, прогресивна людина, Євген Хачериді. Тут а, перед матчем словенці прогнозували склади, був такий у них склад, як і без Хачериді. Це щастя, що Хачериді вийшов, тому що якраз з цих ба- башти ж грали, вони же дебелі такі лосі грають у Словенії, там якраз Хачериді був на, на своєму місці. Він, <laughs> він поперекушував тим лосям їхні шиї, рогаті голови.
А як тобі, до речі, перший тайм? Я сидів поруч з собою на трибуні, бачив, що ти так нервово спостерігав за цим процесом. Рука тягнулася до цигарки неодноразово.
Я б в першому таймі я хочу сказати, що ми вистояли, а, а, напевно, що завдяки українській трибуні. Я не чекав, що українська трибуна буде настільки масова. Там а, ось те, що ми бачили зараз в матеріалі, і я поспілкувався з усіма ще, хто приїхав з Дюссельдорфу. Уявіть собі тільки, приїхали з Німеччини, з Австралії, з Британії, сусідньої Сербії, приїхали з Аргентини, з усіх майже українських міст. Я теж поспілкувався, крім, крім, напевно, великих міст, крім Донецьку. І вони утворили, спочатку дали там сімсот квитків, а потім я бачив, що там близько тисячі. Ось ця світлинка, близько тисячі а, стояли наших. І в ті важкі миті, коли нас тисли, коли всі решта трибун були налаштовані агресивно, а це душа балканського футболу, вони провокують не, ли, не тільки на полі, вони провокують скрізь, вони провокативну атмосферу, то ось ця наша трибуна, яка співала «Червону руту», яка а, підтримувала гаслами будь-яку паузу, коли їх чути, використовувала, ця трибуна не дала розгубитися хлопцям, хоча я віддаю належне всім гравцям збірної України.
Всіх провокують, всіх.
Неперевершена психологічна підготовка. Вони зробили такі висновки з позаминулого року, з цих два нуль домашні і танці, шманці, драптаці, ми вже на чемпіонаті світу, Янукович всім тисне лапки. І вони все-таки, і це ж робота не тренерського штабу, це еволюція самих гравців, їх, їх психології, тому що тренери беруть їх за п'ять днів і накачують, а вони самі між собою домовилися, загальне командне рішення було не мандражувати, не танцювати, да, навіть не, не стрибати, хоч, хоч і звинуватять, що ти москаль.
Не танцювати. Ні-ні-ні-ні-ні. Я пропоную послухати, що сказав віце-президент УЄФА Григорій Суркіс, який також був на цьому матчі, а також президент Федерації футболу Андрій Павелко.
Та, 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 та.
Откровенно говоря, если бы кто-то сказал бы мне на девятой минуте матча при счете один ноль в пользу Словении, что на четвертой дополнительной минуте мы вывалимся на Хайдановича втроем и забьем гол, ну, в общем-то, это из области фантастики. Но, тем не менее, так случилось. Мое восхищение мужеством наших ребят, потому что э, те, кто не играет в футбол, до конца не могут понять. Э, собственно говоря, некоторые, кто и играет в футбол, до конца не могут понять, э, они фантазируют, не будем называть кто, о том, что очень тяжело играть э, на третий день, отдав практически себя без э, остатка игре во Львове. Собственно говоря, э, львовская торсида и сегодня словенская продемонстрировала, как неистово можно поддерживать свою команду, как можно любить своих футболистов, как можно гнать их в атаку, э, каждая из которых может э, быть в равной мере как успешной, так и фактически привести к проигрышу э, в дуэли.
Они сегодня выдержали э, настолько м, сильную м, энергетику в Словении. Они же тоже там подбирали там нужный стадион э, фартовый, да даже меньше, который был в Любляне. Они подбирали там и по- подготовили своих болельщиков к поддержке и к чуду. И мы должны понимать, что мы выиграли у достойного соперника. И э, что очень важно, что э, сегодня ребята, которые почувствовали эту победу, должны сконцентрироваться только на одном. На том, что они представляют страну сорокапятимиллионную, которая, сердца, которые бились в унисон э, сегодняшней игры. И самое главное, мы должны это подчеркнуть. А будет завтрашний день, мы будем все вместе готовиться к э, финальной части.
Евро две тысячи.
Отже, всі веселі після матчу, так, але під час цього поєдинку не все так було, знаєш, в наших руках і ногах.
Ну, тут я би хотів тут декілька поставити емфазисів, важливих точок. По-перше, Хайданович, про якого пригадав Суркіс, настільки розчулився, не тільки Суркіс, а й сам Хайданович, воротар словенців, що він завершив офіціальну міжнародну кар'єру після цієї гри. Потім, да, оплески. Потім ми бачили в попередньому а, сюжеті Федецького, який заліз на а, наш сектор, скандував, крім а, традиційних гасел «Слава е, і героям слава», і ще й «Слава героям АТО». Проте не це сюрприз, сюрприз, а, певний сюрприз в тому, що Ракицький присвятив, Ракицький, Ярослав Ракицький присвятив свою фотографію в інстаграмі, де він а, обіймається в літаку а, взагалі Україні. Він сказав, що ця перемога присвячується в Україні. Це відповідь усім тим, хто звинувачує Ракицького, що він не співає славня, що він може бути, а, має сепаратистські настрої. Ні, він присвячує перемогу саме Україні. І третя річ, ось вона на екрані. Суркіс а, говорив після гри, зараз ми цього не почули, однак він сказав, що а, той інцидент, який стався двічі, коли полетіли а, фаєри на поле, а в другому таймі вони полетіли ледь не в голову і в спину нашому вратареві, ось він, Андрієві П'ятову. Цей інцидент УЄФА буде розслідувати. Він навіть дав доручення зараз, точніше попросив Володимира Генінсона, а Генінсон, на хвилиночку, це віце-президент Федерації футболу України, з тим, аби дати ходу цій справі. І я поясню, чому це важливо. Звичайно, можливо, важливіше була б така хода цієї справи, якби ми програли і хотіли би технічної поразки або дискваліфікації словенців. Проте ні, ми виграли, однак треба не пускати таку ситуацію. Треба показати, що Україна серйозний, і це я зараз е, говорю вже після розмови з Генінсоном, е, про те, що Україна серйозний гравець футбольний на футбольній мапі світу, і вона не спускає такі речі. Тому що ми бачимо, що і клубні команди, і навіть збірну дуже часто густо в ряди годи на, судять неналежним чином. Не так, як судять велику п'ятірку і навіть велику вісімку. І тому ось всі ці фаєри, які ледь не призвели до травми П'ятова, це же теж психологічний тиск був. Вони, вболівальники, розуміють, що може бути дискваліфікація, проте кидають, тому що після того воротар стоїть в воротях і розуміє, що позаду там у нього <laughs> запалюють коктейлі Молотова і будь-який може влучити в потилицю.
Але з іншої сторони, з іншої сторони це палиця в двох кінцях, бо тебе можуть дискваліфікувати, дискваліфікувати команду, так? А з іншої сторони монети ти можеш потрапити в суперника і зупиниться матч, так? І щось трапиться з цим гравцем.
Навіть не тільки потрапити в суперника, да, а вирубити гравця, а більше того, вплинути на нього морально. Буде мандраж у воротаря. Це не стосується Андрія П'ятова, нашого героя, у якого жодного мандражу немає. Я не спостерігаю цього мандражу навіть уже декілька років.
А давай послухаємо, що казали Шевчук і Кравець, чи був у них мандраж. У нас є також їхні коментарі після матчу, тому далі пряма мова.
Дуже цікаво.
По первому тайму, я думаю, арбитр нормально, ну, на хорошем уровне проводил игру. И, в принципе, по моментам, по опасным ситуациям у нас в первом тайме было какое-то преимущество, как мне показалось. Вот. И, наверное, даже какой-то вот этот вот быстрый гол выровнял игру в большей степени. И после этого у Словении даже особо каких-то возможностей забить не было.
Чи є команди, з якими хотілося б зіграти в групі?
<laughs> Да нет, так далеко забегать было перед игрой, это, наверное, лишнее. А после игры мы еще никто не успел, наверное, посмотреть, что и как кто сыграл. Поэтому пока без вариантов.
Мы сегодня были мужиками, бились, дрались. Я думаю, мы доставили с, с, не, не игрой, а своими боевыми качествами сегодня удовольствие своим болельщикам, заставили их попереживать. Конечно, мы тоже под очень большим давлением были, потому что на кону стоял очень выход на чемпионат Европы.
Підтримка відчувалася?
Да, спасибо нашим болельщикам. Во-первых, хочу сначала сказать болельщикам, которые во Львове просто нереально поддерживали, гнали, что мы должны были там, ну, пять шесть один выиграть, и чтобы здесь закрыт вопрос был. Но вот так получилось, это футбол, мы принесли это зрелище на сегодня, и чувствовала сегодня поддержка, что они тоже очень хорошо поддерживали после игры, а болельщики словенцы, честно, раз-, очень разочаровали, я думаю, все это увидели, очень некрасиво было, и пусть делают выводы Президент страны пусть смотрит и слушает, что они говорят, и, и кто говорит, что где.
От бачиш, все футболісти наші чули, і ми з тобою чули на трибуні, як словенці кричали вигуки про Росію, так?
Так, так, в кінці вони вже завелися, да, вони почали кричати «Русія, Русія». На, ця відповідь була на нашу традиційну пісеньку про їхнього президента. Хоча я скажу, що вони ж не близькі до Росії, це ж не а, Македонія, які теж православні. Вони це робили в пику нам. Дуже некрасиво, дуже.
І вони ще гуділи, коли е, з нашої трибуни звучала тра- уже традиційна пісенька про Путіна, так?
Ну, ця це правда, да. Мені сподобалися слова Шевчука, що він відзначає вболівальників Львова. Дуже приємно чути від гравця Шахтаря, що він хвалить вболівальників у Львові. Ви знаєте, їхні стосунки трошки напружені. І я чекаю від львівських вболівальників те саме, таку саму підтримку Шевчука і всієї компанії на матчах з Реалом. Проте ми забігаємо наперед. Перед цими матчами буде ще багато цікавого. Кравець казав про наш кошик. Ми а, будемо мати...
Про кошик давай чуть-чуть пізніше.
А, так, так, добре, добре.
Я просто ще хотів запитати, а от ти грою команди задоволений? От саме грою?
Тут же ж не йдеться про гру. Ми, ми бачили, що, власне, гри не було з двох боків. Був тиск, якби був меч і був щит. <laughs> І, і меч, меч по тому е, щиту бив, бив, бив і зрештою не добив. Гра була а, складна через те, що, напевно, а, все-таки Катанець, він вправний тренер, він зробив належні висновки після матчу у Львові, коли а, дуже класно працювали українські фланги. Фланги – це зв'язки Шевчук, Коноплянка і Федецький, Ярмоленко. І тут вони перекусили, звичайно. І Коноплянку певною більшою мірою, і Ярмоленка підзакрили а, дуже добре. І в другому таймі все-таки Фоменко, який консервативний тренер, можливо, зіграла на руку нам заміна трохи вимушена, коли він поміняв в центрі поля позицію, на позицію вийшов Гармаш. І все-таки це призвело до того, що ми почали вертикальні свої атаки будувати по центру поля, тобто вже знайшли контргру тій контргрі, яка була у Катанеца. Втім, звичайно, за а, такої мотивації, яка була в обох команд, все-таки гра відходить на другий план. Це все-таки витримка, витримка і ще раз витримка. Треба перетерпіти такі ігри.
Ти підтверджуєш, значить, твердження, що гра забудеться, а результат залишиться, так?
<laughs> Да. А ще виграє команда, програє тренер.
Давай послухаємо, що після матчу сказав Селезньов. Він був такий експресивний дуже.
А, та-та-та.
І мені здається, що нашим глядачам треба це бачити.
Добре.
А вы хорошо работаете?
Я не знаю, це ж не мені судити.
И не мне.
Ну, так я, я ж, я ж, ну ви не погоджуєтеся, що сьогодні погано грали?
Так я не сужу. Плохо? Какой счет?
Бились.
Счет.
Один-один.
Мы проиграли?
Ні. А ми всі радіємо, що ми попали.
Какие вопросы? Вопросы какие к нам вообще есть?
Що, як зробити так, щоб збірна?
Но вы сегодня нам говорите, когда мы сегодня вышли на Евро, мы плохо играли. А почему мы плохо играли? А, ну, вот, аргументируй, почему мы плохо играли?
Ну, у вас було, у вас було два моменти максимум за гру.
У нас что было?
Ну.
Це багато? Для фаворита.
А кто считал нас фаворитом?
Всі. Всі фаворитом вважав. Вся Європа, весь світ вважав вас фаворитом.
Да.
Букмекери всі. А ви себе аутсайдером вважали?
Красавцы. Мы? Мы вообще никем себя не уважали. Мы сегодня играли в футбол против команды, которая хочет выйти в- на чемпионат Европы. И все.
Хорошо, Жень, ну вітаємо тоді вас.
Ну, спасибо. С такими вопросами лучше даже не подходить. Я вам серьезно говорю. Ну, честно, вы сейчас делаете очень некрасивую вещь. Очень некрасивую.
Ну, це, а, власне, експрес-аналіз гри був, так, від Селезньова, <laughs> за гарячими слідами сказати.
От бачиш, бачиш.
Я, я хочу виправдати Селезньова, якщо він трошечки, можливо, був, ну, сказати, агресивним, тому що а, я побачив по всіх гравцях, що у них ця напруга, оця накруточка, оця пружина, яка а, стиснулася максимально, вона все-таки з фінальним, з фінальним свистком не, не розкрилася наповну. Тобто вони іще не розслаблені. Вони, вони досі ще ось настільки була закрутка міцна і потужна, що я бачив, як вони відповідали на запитання, аж поки не всіли в літак, аж поки два, дві години не посвяткували в літачку і не зустріли в Києві, і тільки тоді ось ця була у них, як сказати, моральна еякуляція, <laughs> коли вони нарешті розслабилися.
І треба взяти собі на олівець цю фразу.
Перед тим було все досі ще напруження і напруження. Тому Селезньов такий, хоча, власне, а хто каже, що не можна відповідати якби агресивно журналісту? На те воно і спілкування журналіст-гравець, щоб кожен, кожен, да, кожен дав в обмін інформації свою частку.
Не розслаблялись, акули пера. Отже, по, по кошиках пройдемось, так?
Так, дуже цікаво.
Як дає сайт УЄФА, з Росією ми точно не зіграємо.
Росію ми би не зіграли в будь-якому випадку, тому що нас розводять останній час, так само, як свого часу почали розводити Туреччину і Вірменію, тому що у нас війна проти Росії. А я скажу, що перший кошик, звичайно, потужний, і з нього вивалилася Італія. В першому кошику її немає. Для нас це дуже велика а, і гарна новина, тому що проти Італії у нас традиційно і клуби, і збірна грають кепсько. А ось, наприклад, у Англії ми вже перемагали, Англію ми вже перемагали. Французи, які теж а, в першому кошику, він тут намальований, ось тут, ми їх теж вже перемагали. Це ті команди, Португалію ми перемагали.
З Іспанією ми, ми також грали.
Тобто, кого?
З Іспанією ми також грали, ми їх не боїмося, тому просто грали.
З Іспанією просто грали, да, а принаймні три команди із шістьох ми перемагали в першому кошикові, тому якась хоча б історична статистика на нашому боці. Ну і все залежатиме від того, яка команда, які точніше дві команди нам насіють з три і чотири. Тут є для нас якби дуже непогані варіанти, а є варіанти кепські.
Шведи?
Наприклад, я навіть не знаю, як назвати варіант Словакія, яка нас висадила з групи на третє місце. Можливо, для багатьох було б цікаво реваншуватися.
Взяти реванш. Угу.
Трошечки, да, трошечки вендету влаштувати, хоча з огляду на ті матчі, які проти них ми провели, то може краще і не в, не в, в ту, в ту річку і не ходити знову. Ну і остання а, теж дуже цікава група, це команди, які безумовно дуже прогресують. Там є дві команди з Британських островів. Ми, в принципі, вміємо грати проти, проти того стилю. І а, три команди.
Ірландія, Північна Ірландія і Уельс. І є команда Туреччини, про, про яку у нас теж, в принципі, добрі спогади. Все залежатиме так від цього, залежатиме від того, де саме ми гратимемо. Я
І що цікаво, що ми знову можемо опинитися в одній групі з Іспанією і Словаччиною.
Точно, шкода, що Білорусі не буде з нашим Хацкевичем, вона сюди не потрапила.
Оце буде казково.
Я скажу одну особливість цього турніру. Крім того, що а, це турнір буде просто найбільший за розмахом, він же буде вже форматом як чемпіонат світу, майже як чемпіонат світу. десять міст приймають, двадцять чотири команди беруть участь, вони а, повністю грають уже місяць, практично календарний, і на такій довгій відстані А, стратегічно буває так, що краще спочатку не розкриватися.
Зараз я це покажу.
Тобто а, краще такою тихенькою конячкою десь виходити, якщо вже мати м, а, такі зазіхання на якісь місця, на вихіди на, до плей-оффу і там просування плей-оффом, то краще вже йти тишком. Так принаймні показує досвід попередніх чемпіонатів. Команди, які вигравали чемпіонати світу, такі тривалі турніри, ніколи не гнали з місця навскач.
І Європи, ті ж греки.
Ну, а Європи все-таки це турнір швидкоплинний, і тут можна показати вже а, хорошу гру на початку, тому що він закінчується буквально там за два з половиною тижні. Я хочу сказати, що в Сербії, о, в Словенії, в Словенії а, мені дали чудову, нам всім дісталися такі чудові, ось бачите, програмки.
Словенії. Як ти міг забути?
Вони стали миттєво після а, останніх хвилин і голу Ярмоленка історичними. Зараз уже колекціонери, я впевнений, дають за них, напевно, ну, принаймні сто євро. А, у мене така програмка є разом з протоколом. Я хочу оголосити конкурса.
Ого. Ану, ану.
Конкурса, що цю програмку разом з тим таки протоколом отримує та людина, яка вгадає, в яку саме групу потрапить збірна України. Для складнощі скажу, що нехай ця людина вгадає, вона чи він, назву групи там сі ді еф, склад цієї групи, а також в якому місті або в яких містах наша команда гратиме. І ось <laughs> я знаю, тому що мені шкода програмки за сто євро.
Микола, ти ставиш нереальні завдання. От ж би воно, я зразу це викупив.
І ось я фотографую цю програмку і виставляю її собі раз, два, публікувати в Фейсбуці. І виставляю в Фейсбук, відповіді приймаю на моєму Фейсбуці. Мене звуть Микола Васильков, в Фейсбуці я латиною Микола Вас. дванадцятого числа у Парижі в грудні жеребкування, тринадцятого числа цю програмку я вручаю особисто в руки або надсилаю, ні, не надсилаю, Осо- особисто в руки, <laughs> особисто в руки, а людину запрошуємо на ефір сюди громадського.
Ти не проп'єш її до дванадцятого числа? Ой, Микола, розійшовся щось ти тут трошки.
Так, я добра людина. Святий Микола, невдовзі це свято.
Наостанок, я ще хотів тебе, знаєш, що запитати? Як ти гадаєш, Михайла Івановича Фоменка закінчується контракт тридцятого листопада, от уже зовсім скоро.
Так.
От на твою думку, Михайло Іванович має тренувати збірну на чемпіонаті Європи? Чи може хтось, чи може хтось інший?
Дуже склизьке, склизьке тло. У нього закінчується контракт, так само, як у Ковальця. Я теж читав інтерв'ю зараз Альтмана, який сказав, що тут треба а, ухвалити зважене рішення, а отже, а, немає позиції в тому, що безумовно залишати Михайла Івановича.
А, так не кажуть в федерації, а треба а, прийняти зважене рішення. Якщо зважене рішення, то тут можливі два варіанти. Чи він лишається, чи ні. Я вважаю, що безумовно а, це людина, яка за два роки показала найкращу статистику серед усіх тренерів збірної України. А я нагадаю, що збірну України а, тренували видатні гравці і тренери, зокрема і Валерій Васильович Лобановський. І ось у Фоменка найкраща статистика, він менше за всіх програв, у нього найбільший відсоток перемог.
Це правда, так.
Я навіть всі його поразки, там їх штук всього п'ять за там, більше двадцяти, а, чи майже тридцять матчів, всі пам'ятаю, як зараз. Він двічі вивів команду в двох циклах у плей-офф, і якщо у Франції він оступився, то зараз він зробив те, що належало. І я би, звичайно, волів би бачити Михайла Івановича далі а, у, на чолі нашої збірної. Так, Семен Альтман говорить про те, що не стоїть спішити з цим.
Не стоит спешить с этим. Спешка здесь неуместна.
Хоча я теж чув ці е, чутки і плітки про те, що, можливо, призначать Андрія Шевченка тренером збірної. І буду радий коли-небудь бачити свого а, приятеля шкільного ще Андрія Шевченка тренером збірної. Проте, я думаю, не наступного літа.
Дякую тобі, Микола, що знайшов час, завітав до нас до студії Громадського. Вже зовсім скоро, дванадцятого грудня, ми будемо знати, з ким ми будемо грати. Сподіваюсь, твоя програмка знайде адресата.
Не тільки програмка, а й протокол. Це наче ви там були. Можна будемо показати програмка і протокол.
Майже так. Це важливо. Протокол – це важливо.
Оп, оп, на камерку.
Це, це важливо. Все, друзі, на цьому ми закінчуємо цей день. Залишайтеся на Громадському, далі буде цікаво. І до зустрічі в нових спортивних студіях.
Точно.